Вчора нас всіх дуже потішила новина про виведення з ладу та підрив на території Білорусі російського літака далекого радіолокаційного виявлення А п'ятдесят. Це дійсно дуже крута новина і потужний результат. У цьому відео ми розглянемо, що це за літак, чому він важливий та хто і як зробив бавовну на аеродромі. А п'ятдесят – це радянський літак далекого радіолокаційного виявлення та управління. Він був створений на базі військово-транспортного літака Іл сімдесят шість на заміну старого Ту сто двадцять шість. До нового літака додали радіотехнічний комплекс «Джміль», який утворює авіаційний комплекс радіолокаційного дозору та наведення. А п'ятдесят експлуатують для виявлення і супроводу повітряних і надводних цілей, для управління літаками винищувальної та ударної авіації за їхнього наведення на повітряні, наземні і морські цілі. А також вони можуть слугувати повітряним командним пунктом. Радіолокаційна станція А п'ятдесят здатна виявити повітряні цілі на дальності до шестисот кілометрів, а вартість одного такого літака становить триста тридцять мільйонів доларів. З перших днів повномасштабної війни в Білорусі знаходяться чотири подібних літаки. Росія має всього дев'ять літаків такого типу, причому удосконалених, тобто з модифікацією У, лише шість одиниць. У чому загроза літаків А п'ятдесят? Вони шукають наші системи П П О. Тобто сам літак А п'ятдесят призначений для того, щоб виявляти низку повітряних об'єктів, пуски ракет та позиції З Р К. Причому на значній дальності. Мова йде про показники триста-чотириста п'ятдесят кілометрів. А якщо ми розглянемо літак А п'ятдесят У, то він був модернізований, але точні його характеристики невідомі. А проєкт вже нового літака А сто забуксував попри виділені кошти, ну тобто як завжди буває на Росії. Чи зможуть наші системи П П О його збити? Поки не зможуть. Літак А п'ятдесят наводить ворожу авіацію по цілях віддалено від кордонів України. Його знищення потребує наявності далекобійного озброєння, а Україна в ракетах цього класу поки обмежена. Окрім того, борт здійснює свій політ під прикриттям винищувачів і на територію Білорусі. Про те, що літак А п'ятдесят фіксує пуски ракет, наші сили оборони знають. Тому зенітно-ракетні комплекси постійно маневрують і не стоять на одному місці для того, щоб не було можливості їх виявити та знищити. Відбили ракетний напад, склалися і переїхали. І так постійно. Так що ж сталося з літаком А п'ятдесят і чому він вибухнув на аеродромі Мачулищі? двадцять шостого лютого були вибухи на військовому аеродромі Мачулищі у Білорусі, внаслідок яких пошкоджено російський літак А п'ятдесят і снігоприбиральну техніку. У районі аеродрому місцеві жителі спостерігали велику кількість військових та екіпажі ДАІ, які перевіряли усі автомобілі. Внаслідок двох вибухів постраждали передня та центральна частини літака, була пошкоджена авіоніка та радіолокаційна антена. Для розуміння, ці пошкодження дуже серйозні, і саме цей літак точно вже нікуди не полетить. Відповідальність за це взяли на себе партизани Білорусі, які, можна сказати, провернули нереальну справу, за що їм велика вдячність. Також, за інформацією моніторингової групи «Білоруський гаюн», А п'ятдесят був атакований двома дронами, а за словами Байпол, організатори диверсії вже за кордоном та у безпеці. Також, за попередньою інформацією, силовики Лукашенка знайшли сумку з пультами керування дронами. Після інциденту у Мачулищах Лукашенко провів вузьку нараду зі своїми силовиками.
Але ситуацію про вибухи ніяк не коментував. На відео, яке оприлюднила його прес-служба, де були всі його міністри, він виглядав дуже схвильованим. Отож слідкуємо й надалі за ситуацією і очікуємо на ще більшу бавовну з літаками Росії.